Отже, у нас знову зустріч, тільки цього разу у нас зустріч не менторська, а у нас сьогодні коучинг. І знову Діана і я, ми покажемо вам, як проходить, проходить типова зустріч в коучингу. Отже, Діанка, над чим би ти хотіла сьогодні попрацювати?
Ем, Ну, я думаю про те, щоб почати групу з іноземними студентами зі свого університету чи своєї групи.
О, це дуже цікаво. А розкажи мені, як такі думки з'явилися у тебе?
Ну, я подумала про те, що м, буде багато студентів іноземців, які перший раз в цій країні, в цьому місці, і хотілося би е, якби якось корисно проводити з ними час, щоб е, було коло спілкування і плюс укріплювати стосунки один з одним.
Окей, ну я бачу, що дійсно т- тебе, тебе дуже хвилює те, щоб повпливати на людей, забезпечити їм спілкування і якусь е, створити якесь середовище, щоб люди могли будувати стосунки, такі, як ти, я так розумію, іноземні студенти, так? А, добре, а якого би результату тоді ти би хотіла досягти в кінці нашої зустрічі сьогодні?
Я би хотіла зрозуміти більше, е, який би формат цих зустрічей міг би бути, якби, ем, і, і в яку саме сторону рухатись, і як побудувати, як почати, можливо, м, ці зустрічі.
Угу. Окей. Тобто, якщо я правильно розумію, ти би хотіла сьогодні вже обговорити, які це саме конкретно будуть зустрічі, яка в них буде мета, який формат і що ще
Мгм. Е, Ну, да, можливо, якось більше цілі свої, е, якби викор... не використати, а, а виписати, щоб я більше зрозуміла свої цілі і своє бачення на практиці.
щодо таких от зібрань або зустрічей.
Мгм.
Окей. Тобто, якщо у нас е, наприкінці зустрічі будуть ці цілі, це твоє розуміння більше е, в цих цілях а, і формат, це тобі буде дійсно допомогою сьогодні, так?
Мгм.
Окей. Добре, а скажи мені, чому ти вважаєш взагалі ці зустрічі як такі а, важливими для тебе і саме в цей період життя? Все ж таки, це нове місце, багато викликів і так, і ти вже думаєш зараз про це. Що за цим стоїть, скажи?
Ну, я думаю, що простіше якось разом з цим справлятись, і плюс, е, е, можливо, ми б могли м, якось більше здружитися, і е, я би могла, можливо, навіть якось і євангелізувати через ці зустрічі, якось показувати е, і Христа через ці зустрічі, але от почати просто з такого спілкування і з того, щоб ми могли якось об'єднуватись поза, поза часом навчання.
Ага, тобто я вже чую, е, тут є кілька таких е, мотивів. Один я почула, що це дає тобі можливість проявити Христа, ти сказала, якось євангелізувати. І друге, я почула, що забезпечити або створити та, якийсь простір, в якому ви могли би спілкуватися поза заняттями. Правильно я зрозуміла?
Так, так.
Щось іще?
Ну, м, да, якби, якби ж, я би хотіла, щоб це були якось більш якісь регулярні зустрічі, і от я не знаю, як далі буде, але просто м, те, щоб це була просто причина нам якось збиратися разом і ем, саме поза, поза часом навчання.
І, і оцей от фактор регулярність, я так розумію, що він теж важливий для тебе.
Мгм. Так, ну, я думаю, що так.
Угу.
Там раз.
А чому це важливо саме не спорадична якась, да, там можливість з'явилася, зустрілася? Чому би тобі хотілося регулярних зустрічей? Розкажи більше.
Ну, можливо, якби м, ми знали, що у нас там по середах є якась наша, ем, наша така тусовка наших студентів, і м, якби тоді могли б і інші люди приходити, в якийсь там день там в тебе не вийшло, в якийсь день там вийшло, і просто що, наприклад, інші могли би знати, що в середу ми там збираємось кудись ідемо, могли б планувати собі цей час, і щоб це було регулярно.
Е, коли ти думаєш про це, як, яку роль собі ти в цьому даєш? То, чи ти є головний ініціатор цього всього, чи ти бачиш команду, як ти, як ти себе бачиш?
Ну, напевно, я би не хотіла бути м, єдиним ініціатором. На, на початку, можливо, для мене це нормально, але було би добре, якби потім е, це якось переросло більше в команду і в якусь командну роботу. Так.
Окей. Добре, дякую тобі, Діана, за е, можливість продемонструвати це. Теж сподіваюся, що це було корисно для слухачів.
Так, так, дякую за це.